Приїжджає Лукашенко у Сочі на зустріч з Путіним, а по трапу літака йому постелили не ворсистий килим, а слизький лінолеум. Зустрічав його не Путін, а Медведєв, що западло для любого політика. Військовий оркестр грав не гімн, а мурку. Везли в гостиницю його не в лімузині, а на таксі. Поселили його не в президентському номері, а в одномісному стандарті. У ресторані його посадили за столик поруч з туалетом. Меню складалося з трьох блюд: щі, яєчня і сельодка. Сочинські проститутки, яких запросили для Лукашенка, дабы скрасить одиночество, були такі поношені, як базарові торби у вихідний день. Ввечері дзвонить Путін до Лукашенка в номер. Ну, здравствуй, Саньок, здравствуй. Отака житуха, як сьогодні, в тебе тепер буде постоянно, поки ти, голуба, не оголосиш в Білорусі всеобщу мобілізацію. Усёк? Лукашенко. А что? Нормальный постный день, даже поучительно в некотором роде. А всеобщую мобилизацию я уже объявил. И даже не дожидаясь ваших ценных рекомендаций. Путин. Ну, молодец. Ну, не ожидал. Ну, порадовал. А где же мобилизованный контингент? Лукашенко. Как где? На картошке?